Олександрія знову схиляє голову у скорботі, адже проводжає в останню путь свого молодого героя. Це двадцятиоднорічний військовий Богдан Галушка, який загинув восьмого вересня на Миколаївщині під час виконання бойового завдання.
Сьогодні ми знову прощаємося з нашими героями, з військовими, якому б планувати своє життя, жити, кохати свою жінку чи дівчину, мати сім'ю і народжувати дітей. Але з приходом ворога, з приходом повномасштабної агресії проти всього людства України, ці хлопці і дівчата стали на захист нашої території, своєї сім'ї, своєї матері і своєї нареченої. Кожна смерть – це велика втрата, велика втрата для всієї України, для нашого майбутнього.
Богдан закінчив гімназію імені Дмитра Чижевського, колишню другу школу. Спеціальність оператор бухгалтерського обліку здобув в професійно-технічному училищі номер сімнадцять. Працював експедитором.
Сьогодні Олександрія дякує Богданові за те, що цей день для всіх нас сьогодні настав. Клятий ворог приніс дуже багато горя і страждань на нашу землю. Ми не вибачаємо їм те, що вони зробили з Богданом. Ми не вибачаємо їм те, що вони зробили із сотнями і тисячами людей в нашій державі. Українські воїни, українські збройні сили помстяться за кожного і за кожну.
Військовослужбовець захоплювався спортом, грав у волейбол, був випускником відділення гандболу ДЮСШ номер два. З дві тисячі двадцятого року Богдан Галушка став на захист рідної України.
Від особового складу гвардійської авіаційної бази висловлюємо слова співчуття родині, близьким, рідним загиблого. Ми вдячні вам за те, що виховали справжнього захисника батьківщини. Ворог жорстокий, підступний, хоче знищити наш суверенітет, нашу незалежність нашої держави. Але, Богдан, ми, військові, даємо слово, що віддячимо ворогу за кожне зруйноване місто, за кожний будинок, за кожну зламану травинку на нашій землі. Все буде Україна. Слава Україні!
Наш земляк захоплювався музикою, грою на гітарі, полюбляв подорожі, мав багато друзів, був добрим, комунікабельним та надійним хлопцем. Поховали Богдана Галушку на військовому кладовищі.